Білоус мій сусід. Я в нього 20 тисяч позичив, а віддавати нічим. Ось він і запропонував мені браслет вкрасти. Він більше коштує, ніж я винен, тож Білоус, продавши його, ще й у плюсі залишився.
І ви погодилися.
Ну, а що мені робити? Білоус вміє вмовляти. Он він який здоровий. А головне, він мені пообіцяв, що мене не знайдуть. Камер у магазині немає, я не судимий, ніхто мене не знає.
А якби продавчиня вас за руку вхопила під час крадіжки?
Навряд чи. Я раніше у цирку фокусником працював. Для мене браслет непомітно в рукав запхати, раз чхнути.
Ясно. У будь-якому разі продавчиня виявила б зникнення браслета досить швидко. Білоус би зобразив службове завзяття, побіг би за вами і, звичайно, не наздогнав.
Ну так.
Тільки на біду Білоус натрапив на нас, і дрон вас вистежив.
Так, пес у вас феноменальний. Я тоді на сходах побачив у вікно, як він під'їзд вирахував. Зрозумів, що браслет від нього так просто не сховаєш.
І тоді ви вирішили причепити його на кішку, як крутилася поблизу?
Так, подумав, що під шерстю браслета не буде видно. А якщо дрон на неї буде гавкати, то ви подумаєте, що це інстинкт.
Так, тут ви нас переграли. Що потім? Ви розповіли Білоусу, куди сховали браслет?
Так. Він боявся, що ви мене ще підозрюєте і стежите за мною. Тому і кішку пішов шукати сам. Що зі мною тепер буде? Мене посадять?
Ну, якщо суд повірить, що красти вас змусив охоронець, то, можливо, відбудетеся умовним терміном, а якщо ні, самі винні. Треба було відразу до нас прийти, коли Білоус вас на крадіжку підбивати почав.